Приветствую вас, подписчики. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка будет под видео, также закреплена в комментариях. Дивіться, який стікер наклеїв, обережно, крихке, продавець, клас. І прийшла посилка Києва, чотири кілограма, вісімдесят гривень, Укрпошта. Радує нас иногда своими ценами, а иногда тоже загоняются. Короче, что мы делаем? Открываем посылку с аукциона VIOLITY. Бачимо, упаковано отлично. Ви вже бачите, напишіть в коментарях, хто що купляє, чи є тут з аукціону VIOLITY хто-нибудь, і хто що купляє там. Хто що собирає. А я, дивіться, як все хорошо упаковано, собираю тут. Це що за сміття? Похоже на закладку, що чоловік забрав все оттуда, а мені откинув от эту штучку. Так. Бумага, бумага. І тут вже видно трубка. Опа, дивіться, як хорошо упаковав. Упаковка вообще отлична для таких телефонов. Нічого даже не, там не як ніс. Не, ну, як би сказать, все так хорошо напихано, що, блін, даже воно не шаталось нічим. Ось такий телефон один. Аукціон VIOLITY. Що я вам скажу, що, блін, і не поймеш, що тут телефони. О, другий телефон советский. Дивіться, який, який класний. О, третій телефон. Кстати, вони, може, і не советські, но там якесь виробництво совєтське з Чехословакією чи що, як вони там раніше ізготовляли. Тут треба дивитись. І ще один телефон. О, це четвертий у нас. Я купив чотири телефона, трубочка даже замотана була. Отаких чотири телефона. Раз, два, три і чотири. Я купив на аукціоні VIOLITY. Ссылочка буде під відео, а також закріплена в коментарях. У кого є телефони, продавайте, а кому потрібно, заходьте, купляйте. Все, слава VIOLITY!